Коли в моєму житті склалась непроста ситуація, я навіть не уявляла, що може прийти на допомогу практично чужа мені людина. Тепер я визнаю, що несправедливо ставилась до Марії, бо вона мені так допомогла, як ніхто з родичів. Я давно заміжня, маю двох дочок, мені сорок чотири роки. Ми з чоловіком жили окремо в його квартирі. Житло начебто у нас і було, але я розуміла, що дочки підростають, і нам треба вже думати про їхнє майбутнє. Мій чоловік дальнобійник, і він вирішив, що поїде за кордон на заробітки, бо з такою професією він в кожній країні собі без проблем роботу знайде. Працював спочатку в Польщі, а потім доля закинула його в Канаду. Там такі спеціалісти дуже затребувані і можна заробити дуже навіть непогано. А потім і я з дітьми подалась на канадську візу, і невдовзі ми вже були разом. Дівчата мої пішли вчитися, і я теж знайшла роботу. Не можу сказати, що мені життя в Канаді дуже подобається, є багато плюсів і мінусів, але найближчим часом додому повертатися я не збиралась. І тут захворів мій батько, який залишився в Україні один. Йому була потрібна допомога, але я була занадто далеко, щоб його підтримати. Історія з моїм татом взагалі цікава. Вони з моєю мамою давно розійшлися, ще двадцять років тому. Тато пішов потім до іншої жінки, тітки Орести. Вона була значно молодшою за нього, років на п'ятнадцять. Я відразу не злюбила цю жінку, хоча, по суті, вона не зробила мені нічого поганого. Адже батько спочатку розлучився, потім жив один, а потім вже з нею зійшовся. Проте для мене все це не мало значення. Я не хотіла спілкуватися з нею, бо не вважала її важливою. До батька я приходила, але тільки тоді, коли її вдома не було. А йому я завжди прямо говорила, що йому її не треба. Тато з тіткою Орестою офіційно стосунки не оформляли. Вона не наполягала на цьому, і батько теж не поспішав робити їй пропозицію. Прожили вони разом дванадцять років, а потім тітка Ореста поїхала на заробітки в Італію, де досі й перебуває. А тато весь цей час жив сам. Я бачила, як він сумує, але нічим йому допомогти не могла. До слова, моєї мами, на жаль, не стало ще чотирнадцять років тому, у неї була важка хвороба, яка її забрала. Так ось, тато, коли раптово захворів, потрібно було комусь за ним доглядати, а у нього, крім мене, більше нікого не було. Приїхати я не могла, тому я стала дзвонити своїм родичам, які залишились в Україні, в надії, що хтось мені допоможе, адже батька треба було або до себе забрати, або у нього постійно бути. Я навіть готова була платити за це непогані гроші, але ніхто з моїх тіток, сестер і племінниць не захотів цим займатися. У відчаї я вже сказала чоловікові, що залишаю його тут з дочками, а сама повертаюсь додому, бо розуміла, що ситуація безвихідна, а батька на призволяще залишити я не можу. Я вже шукала квитки в Україну, але в останній момент я згадала про дочку тітки Орести, Марію. Вона трохи молодша за мене, живе вона недалеко від батька і, настільки мені відомо, сім'ї своєї у неї немає. Ми з нею бачились всього кілька разів у тата на дні народження, але я їх демонстративно ігнорувала, за що мені тепер дуже соромно. Пригадую, як одного разу у батька був ювілей, тітка Ореста накрила гарний стіл, а я навіть не доторкнулася до їжі, просто сиділа за столом, показуючи їм, що я їх не поважаю, чим її дуже засмутила.
Та тоді мені до них було байдуже. А тепер я згадала про цю Марію і вирішила, як останню надію, спробувати. Написала їй в соцмережі і, як не дивно, отримала від неї відповідь. Виявляється, про ситуацію з моїм татом вона вже все знає і щодня сидить біля нього в лікарні. Я запропонувала їй гроші, а вона сказала, що не час про це говорити, потім розберемося. Мій батько прожив ще два місяці, і весь цей час Марія була з ним. Вона його доглядала до кінця, а потім, коли його не стало, вона все організувала і гідно провела мого тата в останню путь. Приїхати я не змогла, на жаль, але Марія все зробила за мене. І я їй за це дуже вдячна. Зробила вона все це від щирої душі, бо коли їй запропонувала гроші, вона відмовилась. Марія сказала, що любила і поважала мого батька, і це останнє, що вона могла для нього зробити. Я тепер розумію, наскільки я помилялася в людях, адже мої родичі навіть пальцем не поворухнули, щоб допомогти, а чужа, по суті, мені людина так мене виручила. Тепер я думаю, як я маю віддячити Марії. Правду кажуть, що життя прожити, не поле перейти.